Всім привіт! Ви на каналі Lanka, який створений спеціально для українських виробників і наповнений технологіями, що можуть стати вам у нагоді. Мене звати Андрій. І традиційно щосереди найсвіжіші технологічні новини. З вас лише підписка та лайк під цим відео. Дослідники з Інституту оптики Рочестерського університету здійснили справжній прорив ефективності отримання сонячної енергії. Забіжу наперед, ефективність збільшилась у п'ятнадцять разів, але удосконалили вони зовсім не напівпровідники. Все вирішив чорний метал. У пошуках енергетичної незалежності інноватори вивчали сонячні термоелектричні генератори STEG як перспективне джерело виробництва сонячної електроенергії, на відміну від фотоелектричних елементів, які зараз використовуються в більшості сонячних панелей, адже STEG можуть використовувати всі види теплової енергії на додаток до сонячного світла. Прості пристрої мають гарячу та холодну сторони з напівпровідниковими матеріалами між ними, а різниця температур між сторонами генерує електроенергію завдяки фізичному явищу, відомому як